Відбувся вибух побутового газу попередньо в квартирі на сьомому поверсі. Вона в зв'язку з тим, що сунулась плита і обвалила до шостого поверху. Зараз шукають там людей. Ми зараз вивчаємо можливість, щоб включити світло і електроенергію в першому, другому під'їзді. А третій, четвертий зараз під питанням. Вже викликали автобуси для того, щоб треба кудись людей розселити. Зараз домовляємося з двома готелями, які тут поблизу.
Жил мужчина на седьмом этаже, который неоднократно находился в психлечебнице. И из-за него произошел, я так предполагаю, из-за него произошел взрыв.
Його винесли, не знаю, обгорілого всього. Навірно, він давно угрожав, що я вас всіх взорву тут. Ну, ми думали, це так. Лежав кожен год він по два рази в больниці.
60-70 человек можно будет поселить.
Транспорт
Если нужно будет больше, мы тогда попросим облсовет коммунальный, и вы там по общежитиям расселите, да?
Сейчас уплотняемся, сейчас уже.
Хорошо. Ну, в принципе, понятно. Да, сейчас перепишут народ, кого куда селить надо, значит, будем расселять.
По скорым, по скорым.
По скорым, смотри, 5 пострадавших, один труп. Значит, больше пострадавших не обращались.